Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про участь у liquidity пулах на Injective для покращення фінансів Web3. У динамічному середовищі децентралізованих фінансів ліквідність є основним джерелом, яке живить, по суті, ринок. Injective – це блискавичний взаємодіючий блокчейн Layer 1, оптимізований на фінансові програми Web3, дає користувачам можливість активно сприяти розвитку екосистеми ліквідності через участь у фондах ліквідності. У цьому відео досліджується, як користувачі можуть використовувати пули ліквідності на Injective, отримуючи винагороди, підвищуючи загальну ліквідність і ефективність платформи. Ліквідність відіграє ключову роль у будь-якій фінансовій екосистемі, і у децентралізованій сфері вона нічим не відрізняється. Ліквідність гарантує, що активи можна купувати чи продавати без значного падіння цін, створюючи більш стабільне та привабливе середовище для трейдерів. Injective усвідомлює важливість ліквідності та запровадив механізм для активної участі користувачів у процесі надання ліквідності. Участь у пулах ліквідності на Injective. Injective ліквідності, вносячи свої активи в різні торгові пари та натомість отримуючи винагороди. Пули ліквідності – це пули токенів, заблокованих у смарт-контрактах, які служать основною для децентралізованих бірж і сприяють безперебійній торгівлі. Ось як користувачі можуть взаємодіяти з основними пулами ліквідності. Користувачі можуть вибирати безліч торгових пар, доступних на платформі Injective, незалежно від того, чи йдеться про популярні криптовалюти, стейблкоїни чи унікальні пари токенів. Існують різноманітні можливості для збільшення ліквідності на основі індивідуальних уподобань і аналізу ринку. Забезпечення ліквідності: щоб взяти участь, користувачі вносять рівну вартість обох токенів у вибраній торговій парі до пулів ліквідності. Ця участь у пулі гарантує наявність достатньої ліквідності для трейдерів, які бажають виконувати транзакції в цій парі. Отримання винагород: як винагорода за надання ліквідності користувачі отримують частково торгових комісій, створених у пулі ліквідності. Чим більше надається ліквідності, тим вищі потенційні винагороди. Це створює симбіотичні відносини, коли користувачі отримують вигоду від активної підтримки ліквідності платформи, і у свою чергу платформа стає більш привабливою для трейдерів. Injective забезпечує гнучкість для користувачів, які беруть участь у пулах ліквідності. Користувачі можуть зняти свої внесені активи в будь-який час, дозволяючи безперешкодно керувати своїми позиціями ліквідності на основі ринкових умов до особистих уподобань. Беручи активну участь у фондах ліквідності, користувачі сприяють загальній ефективності та конкурентоспроможності платформи Injective. Адекватна ліквідність мінімізує прослизання, зменшуючи торговельні витрати та залучає ширшу базу користувачів, сприяючи здоровішій та надійнішій екосистемі. Отож, включення пулів ліквідності в Injective відкриває нові можливості для активної взаємодії користувачів з платформою за межі традиційної торгівлі. Надаючи ліквідність, користувачі не лише отримують винагороди, але й відіграють важливу роль у формуванні більш ефективного та ліквідного ринку.